Слухаймо радіодраму чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом.
Є злочини жахливіші, ніж спалювати книжки. Наприклад, не читати їх. Рей Бредбері.
Так приємно було дивитись, як вогонь поглинає речі, як вони чорніють і змінюються. Я тримаю мідний наконечник брандспойта. Величезний пітон випльовує отруйний газ. Кров бухкає у скронях. А руки, що перетворюють на попіл подерті сторінки історії, здаються руками дивовижного музики, який диригує симфонією полум'я і горіння. Символічний шолом із цифрою чотириста п'ятдесят один низько насунений на чоло. Очі палають жовтогарячим вогнем від думки, що буде далі. Ви, певне, наша нова сусідка?
А ви, мабуть, пожежник?
Як дивно ви це сказали.
Я, я здогадалася б навіть із заплющеними очима.
Що, запах газу? Моя дружина завжди на це скаржиться. Його ніколи не можна цілком позбутися.
А то ж не можна.
Газ мені пахне, як парфуми.
Справді? А можна я піду з вами? Мене звуть Кларіс Маклелен.
Кларіс. А я Гай Монтег. Ходімо. А чому ви так пізно отут блукаєте? Скільки вам років?
Мені сімнадцять, і я божевільна. Мій дядько запевняє, що це в такому віці неминуче. Коли питають, скільки тобі років, каже він, відповідай, що сімнадцять і що ти схибнута. А знаєте, вночі добре гуляти, правда ж? Я люблю вдихати запах речей, бачити їх. Я інколи отак блукаю цілу ніч аж до схід сонця. А знаєте, я вас ані трохи не боюсь.
А чого мене боятися?
Багато хто боїться вас, ну, я маю на увазі, боїться пожежників. Але ж ви, зрештою, людина як людина. Можна щось запитати? А ви колись читаєте книжки, які палите?
Це протизаконно. А вже ж, а вже ж. Це непогана робота. В понеділок палити книжки Едни Міллей, в середу Вітмена, в п'ятницю Фолкнера, перетворювати їх на попіл, а потім спалювати навіть попіл. Отакий наш професійний девіз.
А чи правда, що колись пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх? Я чула, ніби колись горіли будинки, а пожежники існували для того, щоб гасити вогонь. Чого ви смієтесь?
Не знаю. А що?
Ви колись бачили ракетні автомобілі, що мчать ген там, бульварами? Мені іноді здається, що водії тих автомобілів не знають, що таке трава чи квіти, адже вони бачать їх тільки на великій швидкості. Покажіть їм зелену пляму, і вони скажуть: ага, це трава, рожева пляма – розарій, білі плями – будинки, брунатні – корови. Знаєте, одного разу мій дядько спробував їхати шосе повільно, сорок миль на годину, то його на два дні посадили до в'язниці. Смішно, правда ж? І водночас сумно.
Ви надто багато думаєте.
Я рідко дивлюся телевізійні передачі, не ходжу на автомобільні гонки і не буваю в парках розваг. Певне, тому в мене досить часу для всяких безглуздих думок. Ви бачили за містом рекламні щити завдовжки двісті футів? А ви знаєте, що колись вони були завдовжки двадцять футів? Тепер автомобілі мчать так швидко, що реклами довелось подовжити, а то їх ніхто не зміг би прочитати.
Ні, я цього не знав.
А я знаю ще щось, чого ви, мабуть, не знаєте. Вранці на траві лежить роса.
Я чув колись про це, але я нічого не пригадую.
Ну от ми й прийшли до мого будинку.
Що тут таке? Стільки світла в житловому приміщенні.
Це вікна світяться. Мама, тато й дядько сидять разом і розмовляють. Зараз таке рідко зустрінеш, так само, як і пішохода. Не пригадуючи, я казала, що мого дядька арештували ще раз, ішов пішки. Так, ми дуже дивні люди.
Але про що ви розмовляєте?
<laughs> Так, про різне. На добраніч. А ви щасливий?
Що?
Добраніч.
Щасливий? От дурниця. Звісно, щасливий. А що вона собі думає? Що я нещасний? Яка дивна зустріч цього дивного вечора. Люди подібні до... до смолоскипів, котрі палають, доки їх не загасять. Хіба часто побачиш на обличчях інших людей відбиток свого власного обличчя, своїх найглибших, потаємних, трепетних думок? Яка могутня сила в цій дівчині!
Скільки ми йшли разом? Три хвилини? П'ять? І водночас ніби дуже довго. Вона ніби навмисно чекала мене там, на вулиці, о такій пізній порі. А й справді, чи я щасливий? Ні, я нещасний. Я ношу своє щастя, мов маску, а ця дівчина зірвала її і втекла. І вже не можна постукати до неї в двері, щоб вона повернула мені цю маску. Зараз усе буде, як завжди. Я зайду до нашої квартири, не вмикатиму світла. Дружина на ліжку, не вкрита ковдрою і холодна, наче надгробок. Її нерухомі очі дивляться в стелю, ніби прив'язані до неї невидимими сталевими нитками. А у вухах малюсінькі черепашки, радіоприймачі втулки, завбільшки, як наперсток, і океан електронних звуків. Музика й голоси, музика й голоси виплескуються на береги її безсонного мозку. Протягом останніх двох років не було жодної ночі, щоб Мілдред не плавала в цьому океані. Мілдред, що з тобою? Зніми ці кляті навушники. Мілдред! Мілдред! Швидку допомогу! Що з нею?
Ми маємо до десятка таких випадків щоночі. За останні роки вони так почастішали. Через півгодини немає ніяких проблем, однак ми маємо йти. Щойно одержали ще один виклик. За десять кварталів звідси ще хтось проковтнув коробочку снодійних таблеток. Якщо знов буде треба, дзвоніть. А їй зараз потрібен спокій. Ми ввели їй тонізований засіб, прокинеться голодна. Бувайте.
Мілдред, моя бідолашна Мілдред, спи. І я коло тебе засну. Нехай мені насниться та дівчина, яку я зустрів на вулиці, Кларіс.
У будинку, де живе Кларіс, із батьками і дядьком ведуть розмови. Певно, вони вміють сміятися щиро, природно, сердечно і невимушено. Я чую, як вони сміються. Я чую їхні голоси, вони щось говорять, запитують, відповідають. Впустіть мене. Я мовчатиму. Я хочу лише послухати вашу розмову. Мілдред, ти прокинулася. Як ти себе почуваєш?
Ой, я ніяк не втямлю. Що це мені так хочеться їсти? Я страшенно голодна.
Учора ввечері.
Я погано спала, жахливо почуваю себе. Господи, я так хочеться їсти, ніяк не збагну чому. А що було вчора?
Хіба ти не пам'ятаєш?
А що, була пиятика чи що? Я ніби з похмілля. Боже, яка я голодна. А, болить шлунок, а їсти хочеться страшенно. Я сподіваюсь, я вчора не наробила дурниць.
Ні.
М-м, у тебе теж поганенький вигляд.
Я хотів поговорити з тобою. Учора ти випила всі таблетки з цієї пляшечки.
Не може бути.
Пляшечка порожня.
Та не могла я цього зробити. Навіщо?
Може, ти проковтнула дві, а потім забула і взяла ще дві. Знов забула і прийняла ще дві, а вже тоді одурманена ковтала одну за одною, аж поки проковтнула тридцять чи сорок. Усі, скільки їх було в пляшечці.
Дурниці! Навіщо це мені робити?
Не знаю.
Не зробила б я цього, ніколи б не зробила.
Що сьогодні по телебаченню?
П'єса з розгортанням на всі чотири стіні екрани. Починається через десять хвилин. О, я одержала поштою свою роль. Я дещо їм запропонувала. Це повинно мати успіх у глядача. П'єсу писали, опускаючи одну роль. Зовсім нова ідея. Цю роль господарки дому виконую я. Коли треба подати репліку, якої немає в п'єсі, всі дивляться на мене з трьох стін, і я промовляю цю репліку. Ось, наприклад, чоловік каже: «Що ти про це думаєш, Хелен?» І дивиться на мене. А я нібито сиджу отут, у центрі сцени, бачиш? І відповідаю. Стривай, а що я відповідаю? А, я відповідаю. А, По-моєму, по-моєму, це чудово. І п'єса йде далі, поки він скаже: «Ти згодна з цим, Хелен?» Тоді я кажу йому: «А вже ж, згодна». Хіба це не цікаво?
Про що п'єса?
Я ж тобі казала, там три дійові особи – Боб, Рут і Хелен.
Так, так. Угу.
Це справді надзвичайно цікаво. А буде ще цікавіше, коли ми матимемо четверту телевізорну стіну. А як ти вважаєш, чи довго нам доведеться заощаджувати, аби замість звичайної стіни поставити телевізорну? Це коштує лише дві тисячі доларів.
Третина того, що я заробляю за рік.
Усього лише дві тисячі. Ти міг би інколи й про мене потурбуватись, якби ми поставили четверту телевізорну стіну. Можна відмовитись від чогось іншого.
Ми й так багато від чого відмовились, аби виплатити за третю стіну. Лише два місяці тому її поставили, якщо ти пам'ятаєш.
Лише два місяці тому. Ну, до побачення, любий.
До побачення. А п'єса щасливо закінчується?
А я ще не дочитала її до кінця.
Здрастуйте! Так добре, коли дощить. Я люблю гуляти під дощем.
Ніколи не пробував.
Ха, дощ, він навіть на смак приємний.
А що там у вас в руці?
Кульбаба. Певне, остання. Я й не сподівалася знайти кульбабу такої пізньої осені. Є така прикмета – потерти нею під підборіддям. Чули? От дивіться.
Навіщо це?
Слухайте, коли залишиться слід, отже я закохана. <laughs> Є слід, ну що?
Жовте.
Чудово! А тепер перевіримо на вас.
Зі мною нічого не вийде.
Побачимо. Так, стійте тихо. М?
Ну що?
Як вам не соромно? Ви ні в кого не закохані.
Ні, закоханий.
Але ж цього не видно.
Я закоханий, я дуже закоханий. Весь пилок перейшов на ваше підборіддя, тож мені не лишилося нічого. То, кажете, вам сімнадцять?
Так, через місяць виповниться.
Хм, дивно, як дивно. Моїй дружині тридцять, але ви з вигляду часом набагато старша. Не можу позбутися цього відчуття.
Ви теж якийсь дивний, пане Монтег. Іноді я навіть забуваю, що ви пожежник.
Чому мені здається, ніби я знаю вас дуже давно?
Бо ви мені подобаєтесь, і мені від вас нічого не треба. І тому, що ми розуміємо одне одного.
Коли я з вами, мені здається, що я дуже старий і годжуся вам у батьки.
Тоді скажіть, чому у вас немає доньки такої, як я?
Не знаю.
<laughs> Ви жартуєте.
Я хотів сказати, ну, моя дружина, бачите, вона ніколи не хотіла мати дітей.
Пробачте, ото дурна.
Ні-ні, дуже добре, що ви запитали. Мене давно ніхто про це не питав. Добре, що запитали. Це так приємно.
Спілкуватися з людьми приємно. А от хіба це спілкування у школі, наприклад? Урок по телебаченню, урок із баскетболу, з бейсболу чи з бігу, ще урок із історії. Примушують щось переписувати, потім примушують щось перемальовувати, а тоді знову спорт. Потім ще сидіти чотири години, дивитись навчальний фільм. Як на мене, це ніяке не спілкування. Після такого тільки й залишається. Лягати спати чи йти в парки розваг зачіпати перехожих, бити вікна в павільйоні для биття скла чи великою сталевою кулею трощити автомобілі в павільйоні автомобільних аварій. Або сісти в авто і мчати вулицями, намагаючись якнайближче проскочити повз ліхтарні стовпи, не зачепивши їх. Є така гра, знаєте? А у мене немає друзів. І це нібито підтвердження, що я не при своєму розумі. Але всі мої ровесники галасують і танцюють, мов несамовиті, або ж лупцюють одне одного. А ви помітили, як тепер люди ображають одне одного?
Ви розмірковуєте так, ніби вам сто дванадцять років.
Я часом так і почуваю себе. А найбільше я люблю спостерігати за людьми. От буває, цілісінький день їжджу в метро, дивлюся на них, прислухаюсь до їхніх розмов. І знаєте що?
Що?
Люди ні про що не говорять.
Не може бути.
Та кажу ж вам, ні про що. Одне й те саме. Марки автомобілів, моди, басейни, ще й приказують при цьому. Як шикарно! Але всі торочать одне й те саме. А в кав'ярні вмикають ящики жартів і слухають ті ж самі жарти, чи вмикають музичний екран і дивляться, як по ньому бігають барвисті візерунки. Але все це абстракція, лише гра кольорів. А музеї? Ви бували в них? Дядько каже, що колись давно-давно картини розповідали про щось. Що з вами?
Я, я згадав пожежу минулого тижня і того чоловіка, чию бібліотеку ми спалили.
А що з ним сталося?
Він волав як несамовитий, і його відвезли до божевільні.
Але ж він не божевільний. Чи воно завше Чи завжди було так, як тепер? Пожежні станції, ваша робота?
Отож ви запитуєте, як це все, тобто моя робота, почалася, де і коли?
Так.
Почалася, по-моєму, десь під час так званої громадянської війни, хоч наші статути й твердять, ніби раніше. Але по-справжньому діло пішло на лад лише з впровадженням фотографії. А потім на початку двадцятого століття кіно, радіо, телебачення. Дуже скоро все стало масовим. Оскільки все стало масовим, то все й спростилося. Колись книжками цікавилися тільки одиниці. Тут, там, у різних місцях. Отже, і книжки могли бути різними. Світ був простий. Зміст фільмів, радіопередач, журналів, книжок звівся до певного стандарту, розумієте?
Здається, так.
Уявіть собі людину дев'ятнадцятого століття. Коні, собаки, карети, повільний темп життя. Потім двадцяте століття. Темп прискорюється. Обсяг книжок зменшується. Стисле видання. Переказ, екстракт. Усе стискається, згущується, залишається тільки моментальний знімок.
Моментальний знімок?
Твори класиків скорочуються до п'ятнадцятихвилинної радіопередачі. Далі ще більше. Один стовпчик тексту, який можна прочитати за дві хвилини. І нарешті десять-п'ятнадцять рядків для енциклопедичного словника. Я, звісно, трохи перебільшую. Словники існували для довідок. Але чимало людей ознайомилися з Гамлетом, ви, Кларіс, звичайно, тільки чули цю назву. Чимало людей ознайомилися з Гамлетом, прочитавши одну сторінку переказу в збірнику. А тепер швидше, швидше, скоріше, вгору, вниз, усередину, назовні. Хто, що, як, чому, куди, коли. Витяг із переказу переказу. Один стовпчик, два рядки, заголовок. І за хвилину все випаровується з пам'яті. Термін навчання в школах скорочується, дисципліна знижується, філософія, історія, мови скасовуються. Англійській мові і правопису приділяється дедалі менше уваги. Зрештою, про них майже зовсім забувають. Життя коротке, отож треба перш за все працювати, а після роботи розважатися досхочу.
Прозвучала перша частина радіовистави чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, створеної за одноіменним романом відомого американського письменника-фантаста Рея Бредбері. Ролі виконували Гай Монтег, народний артист України Олексій Богданович, Кларіс Наталія Коломієць, Мілдред, актриса Алла Загинайко, Санітар Сергій Труфанов, Режисер-постановник Олена Єфимчук. Автор інсценівки Наталія Коломієць. Український переклад Євгена Крижевича.